Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти сінабонів. Хто любить сінабони, напишіть. Я люблю, наприклад, все, що з корицею, я дуже люблю от всю випічку з корицею. Значить так, я показую, як я буду робити сінабони. Стакан молочка, теплого молока 250 мл. Можна 50 на 50, пів стакана водички, пів стакана молока. Дріжджі, десь 25 чи то 30 грамів приблизно. Нам треба буде 4 ложки цукру, але я спочатку візьму одну ложку, бо це я зроблю таку опару, 2 ложки борошна. Зараз я оце розбовтаю і відставлю хвилин, може, на 20, щоб дріжджі гарненько подружилися, почали працювати. Сухих можна покласти чи то 1,5 чайних ложки, чи 2, приблизно так. Опару накриваю і відставляю хвилин на 20. А тим часом, поки опара підходить, я беру 2 курячих яєчка, сюди кладу ще 3 ложки цукру, взагалі-то треба 4. 3 ложки, одна вже в опарі, десь пів чайної ложки, може менше, солі. І оце зараз я зіб'ю. Гарно-гарно вимішу. Яйця я гарненько так перетерла і теж відставляю в сторону. Беру я, ось у мене тут приблизно 70 грамів маргарину, можна масла, але для випічки маргарин годиться краще. Мене часто запитують, кажуть, а чого ви кладете маргарин не розігрітий, а просто втираєте? Того що, пояснюю, коли кладете маргарин не розігрітий, а втираєте в тісто, то це буде тісто волокнисте. Це дві великих різниці. А якщо розігріти його, але не варити, а просто розігріти, можна на водяній бані, то буде зовсім інше тісто. А ще часто пишуть, а чого ви в тісто не кладете яйця? В універсальне тісто, яке я, наприклад, використовую для випічки і жарити в сковорідці, то не завжди кладу яйце. Я в таке тісто не кладу яйця взагалі. Я туди поклала, наприклад, молока чи води, в основному я воду. Вода, олія, цукор, сіль і борошно. І повірте, отаке тісто легке, воно навіть Ну, тісто, як кажуть, корисним не буває, але воно просто гарне в випічці, гарне в пиріжках. Оце таке, дівчата. Так що вирішувати вам, чи то гріти той маргарин, чи то втирати. От сьогодні я його розігрію, бо це будуть сінабони. Пройшло десь хвилин 15, чи то може 20. Сюди я викладаю яйця з цукром, 2 ложки олії, розігрітий маргарин 70 грамів у мене тут, ну, приблизно, може 80, може 70. Розмішую, дівчата, це таке в мене основа. Вію борошно. Борошна треба від 400 грамів. Я завжди вію поступово і замішую, щоб відчувати тісто гарно. І не забувайте, що тісто любить тишу і спокій, і все вийде. Багато дівчат пише, з вами я навчилася працювати, з вами навчилася замішувати тісто дріжджове. Дуже приємно читати такі коментарі. Не забувайтеся, що все буде добре. Ось так я підвіюю поступово і замішую. А домішую я завжди на поверхні. Все вийде, дівчатка, і все буде добре. З душею треба працювати. Вимішувати треба, дівчатка, довгенько, десь хвилин 8 чи то 10, поки перестане липнути до рук. Якщо треба, то підтрусіть трішки борошна там, може з півложки. Гарненько так вимісила, воно не липне до рук, таке еластичне. Залишаю я його ось так на поверхні, накриваю ось так мисочкою і вкутую рушничком. І хай стоїть десь хвилин 40, а через 40 хвилин ми його перемнемо. Пройшло хвилин 40, може менше, <laughs> приблизно. Тепер я ось так його гарненько розправлю і підімну, складу в конверт. Ось так. І знов залишаю ще хвилин, може, десь на півгодинки. Гарненько так вже підійшло, саме в мисочку <laughs> залізло. От. Викладаю я його на поверхню, притрушую поверхню борошном і треба розкатати в пласт.
Великий пласт. Тісто я вже розкачала довж 45 і в ширину десь 35. Тепер начинка. 100 грамів цукру і кориці. Я не знаю, хто скільки любить, стільки покладіть. Я десь столову ложку гарно покладу. Я різних виробників змішую, бо, бачите, відрізняється кольором і смаком теж. Так що, хто любить багато кориці, то більше покладіть, а я ось так. Тепер пласт я змазую маслом, чи то маргарином, в кого що є. І ось так. Тепер я трушу оцю начинку, скручую в рулет. Так гарненько, рівненько, не спіша і сильно здавлювати не треба. Легенько так. Ось так. Я ось тут защіпую. Ось. І розрізаю на кусочки десь сантиметрів по 4 чи то по 5. Бажано, щоб всі були рівні. Ось так я їх повикладала на поверхню. Тепер злегенька я їх ось так приплюскну, щоб були як в формі равликів. Тепер ставлю в розстойку і розігріваю духовку 180 градусів. Сінабони ось так гарненько підійшли. Я їх ставлю в духовку десь хвилин 180 градусів хвилин на десь до 20 хвилин. А поки сінабони печуться, зробимо таку помадку для їх, чи то заливку. Приблизно це в мене в пакеті цукрова пудра, тут 200 грамів. Половину пакетика я викладаю. Не знаю, може є 100 грамів, може немає. І десь із ложку лимонного соку, може 1,5 ложки. Розмішаю ось так гарненько. І хай трішки постоїть. Ось така, дівчатка, вийшла помадка. Ось такі вони гарненькі. Поки вони гарячі, треба полити нашою помадкою. Які гарні. Ось. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!